Дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, сьогодні, 17 жовтня, ми можемо з глибоким полегшенням і гордістю сказати: війна закінчилась. На фронтах більше не лунають вибухи, і наші хоробрі вояки повертаються додому. Ми пройшли через важкі випробовування, але не втратили головного – віри у себе, у свій народ і в мирне майбутнє. Ми повинні завжди пам'ятати усіх наших героїв, хто поклав своє життя за свободу та безпеку Вейцорії. Вічна їм слава, їхня жертва – це фундамент, на якому ми збудуємо нову добу миру. Водночас ми не можемо залишатися байдужими до долі нашого сусіда Фалконії, що пережила страшні втрати. Її народ нині стоїть перед важким вибором, і наш обов'язок підтримати його, допомогти відродити життя там, де панувала руїна. З цього дня ми починаємо процес зближення між Вейцорією та Фалконією у гуманітарній, економічній та політичній сферах. Уже на цих вихідних 18 та 19 жовтня відбудеться всевейцорське та всефалконське опитування, щоб почути голос кожного громадянина щодо ініціативи єдності наших народів. А 30 жовтня ми проведемо референдум, по якому ми маємо визначити, чи хочуть два народи спільної держави, який визначить долю обох держав і наш шлях у спільне майбутнє. Нехай цей день стане символом миру, взаєморозуміння, нового початку та початку нової мирної історії. Хай живе Рунь-Вейцорія, хай живе її народ, і хай живуть її герої, і живе Фалконія.